Тож, вітаю! Ще один гарний привід придбати ріжкову кавоварку, те, що можна для неї постійно купувати щось новеньке, щось цікавеньке. З'являються нові технології, як, допустимо, це сито, китайське, звісно, але воно копія ідеї зменшення діаметру заварної групи. От, і збільшення висоти. Тобто є таке, що якщо таблетка у нас виходила така висока, то певна кава повинна бути більш фруктовою. Багато оглядачів про це розповідали, то я сьогодні знову ж таки про це вам доповім. Сито досить недороге, коштує гривень 500 і до нього темпер. Можна придбати просто металеву цю базу, вона коштує теж гривень 500-600. А разом з ручкою це десь гривень 800 було. От. І такий набір вам, можливо, дозволить отримати суперсмак. Зараз ми його протестуємо. Тож, поїхали. Почнемо, звісно, з референсу, тобто з точки відліку. Це в нас буде звичайне сито, ну не дуже звичайне, це сито коштує 45 євро, сито німецьке Пульман. От, ми його протестуємо на смак, скажімо так, не будемо дуже заглядати наперед, просто з нього зваримо чашечку кави і від цієї чашки будемо відштовхуватись, готуючи вже на нашому нової технології ситечку від китайців. Ну, звісно, яка кава. Кава у нас Гондурас Лапас, вона 28 липня, тобто вона не супер свіжа, не супер дегазована, верніше, вона дегазована вже сильно. І пінки тут насправді повинно бути небагато, бо чим більший строк у кави, тим більше вуглецевого газу з неї вийшло. То буде цікаво, не найкраща кава і супер нові технології. Тож вперед. Мелимо порцію кави, будемо готувати коло 20 грам. Точно в нас вийшло 19,9. Дивлячись на досить поважний вік цієї кави, бо скільки вже, давайте так, 3 місяці, десь так, а може і більше. Липень, 3 місяці. Так, 3 місяці. Аромат ще стоїть крутезний. То якщо гарна кава, вона навіть відкрита, у вас може прожити досить довго. Ми готові до нашого готування, закладаємо ріжочка, ставимо стаканчика, таруємо ваги і вперед готуємо. Пішло готуваннячко, подивимося з нижньої точки, як наповнюється наш стаканчик. Досить гарно по всій поверхні зібралась кава і йде постійним струмом. Один невеликий пробой в нас був. Це на моїх налаштуваннях досить нормально. В мене знижений тиск в системі 8 бар для тих, хто розуміється. От. Тож маємо 25 секунд, 57 грам на виході. Отака чудова кава. Так, спробуємо смак. Тестуємо.
Багатий, фруктовий. Відчуваються потужні кислинки. Як по мені, так переливається персик, виноград і, можливо, легка грейпфрутова гірчинка. Тобто, коротше, кава фруктова і дуже цікава по смаку. Причому насиченість і міцність тут теж трохи є. Цікаво. Хоча як цікаве класичне еспресо, тобто не просто пласке, як ви берете, допустимо, в звичайній кав'ярні, а з цікавими відтінками, які у вас будуть переливатися. Тут є. Супер. Цій каві ми можемо поставити, давайте так. По 100% системі балів 70 так точно. І ця кава варта придбання. Так, на тому і полишимо. Тепер нове сито. Подивимося, наскільки воно нам дозволить, ну, може більш збагатити смак цієї кави. Лайфхак. Тобто помола треба робити більшим. Я зараз поставлю десь 20, ну, 2,4, 2,5. Тобто на цьому ситі моєму звичайному було налаштування 2. Якщо ми беремо отакі сита step down, тобто зменшеного діаметру, обов'язково треба робити помол більш крупним. Де помол? І подивимося, яку вагу в нас ми отримаємо за час 7,4 секунди. Справді ті самі 19,8 грамів. Тож, навіть зараз одразу будемо готувати. Хаки для тих, хто бажає спробувати. Одразу дивіться, ви будете мати trouble з тим, щоб запхати каву в центральний отвір. От дивіться, якщо ви просто намололи каву, вона у вас лежить зверху. То є проблема, так бути не повинно. Обов'язково треба отаким вирівнювачем намагатися її, цю каву, в центр розмістити. У нас плюс-мінус вийшло, і давайте темперувати тепер. Так, отак виглядає наша затемперована таблетка в новому ситі. Обов'язково рекомендую звичайне 58 мм сито ставити на ваш ріжок, бо часто таблетки не сформовані в таких ситах. І ми готові до готування. Таруємо ваги, запускаємо час і запускаємо готування і дивимося, що ж буде. Ну, в принципі, помол плюс-мінус я вгадав. Наче і готується цікаво. Насправді відчуття приємні. Так, дивимося. 25 секунд наші. Оп. Ну, трохи менше. 46, там було 57 мілілітрів. Давайте, кава виглядає більш світленькою. То що, пішли на вулицю тестувати. Тестуємо нашого героя в першу чергу. По аромату. Всі ті самі солодкі фруктові нотки з кислинками.
А по смаку? По смаку інша. 100%, не дивлячись на менший час готування, в цієї кави явно більша кислинка і менша гіркота. Тобто в моїй першій чашці відчувалося, що ця кава ближче до класичного еспресо. Зараз це ні. Зараз це кава більше до сучасної технології фруктових спешаліті кав, коли є потужна кислинка, вона превалює над всім цим і вона фруктова. Тобто це більш до фруктового соку. Так, зараз трохи, скажімо так, відчуття з цієї кави потухнуть, і я знову спробую порцію, ту, що я робив на звичайному ситі. Звісно, краще було б водички попити, але я собі довіряю. Ну, коли кава охолола, вона зменшила об'єм своїх цікавих відтінків, і ця холодна кава по смаку не така цікава, як гаряча з нашого нового сита. Ну, давайте, який вивід насправді? Насправді технологія працює. Тобто, якщо у вас кавомашина з діаметром ріжка 58 мм, ви для себе 100% можете купити такий набір, він того вартує. З ваших звичайних кав це ситечко зменшеного діаметра дозволить отримати більше цікавих кислинок і розкрити каву по-новому. Кожен полюбляє, до речі, смак кави по-різному, хто гірчинку, хто кислинки. І це варіація сита дозволить вам спробувати щось новеньке. От, певно, в цьому ідея. Тож так, дякую за увагу. До побачення.